Коли ще не було газу та електрики, люди розпалювали багаття за допомогою сонця. Збільшуваним склом або дзеркалом ловили промінь і фокусували його в одній точці. Сфокусували свої знання і наші молоді науковці. Четвірка найкращих школярів стала науковою візиткою України і представляла державу на міжнародному конкурсі ICYS.
Три бронзи, спеціальний приз та медаль за найкращий постер – такі результати виступу української команди в цьогорічній конференції молодих учених ICYS. Четверо школярів репрезентували в сербському Белграді свої винаходи. Напередодні змагань наша наукова візитка провела у Києві репетицію та дістала настанову на перемогу.
З кожним роком ми, звичайно, набуваємо все більше і більшого досвіду. І мені <clears throat> здається, що рівень підготовки наших дітей, наших учасників краще рік від року. І це про це свідчить також і той перелік нагород, який вони виборюють від року до року.
Лідія Захарук із Чернівців єдина в команді, хто мав досвід участі у конференції ICYS. Цього року вона здобула бронзу за складну і нежіночу роботу з фізики, розкрила секрети диска Ейлера. Її колежанка Ольга Пашковська, окрім бронзи, привезе в Україну ще й медаль за постер. На конференції дівчина представила новий тест-метод аналізу повітря на вміст наночастинок, які є шкідливими для людини. Засновано його на використанні пилкових зерен хризантеми. Ольга демонструвала розробку на ось такому макеті збільшеної наночастинки.
Нормальні методи от, е, індикації цих наночастинок в повітрі, вони потребують коштовного обладнання, дуже дефіцитного, та залучення висококваліфікованих фахівців. А наш метод е, біоіндикації, ну, він не потребує е, залучення висококваліфікованих фахівців, ну, коштовного е, і дефіцитного обладнання.
Третя бронза у Віктора Куриленко за новий метод очищення води. Спеціальний приз виборов Влад Дзюба з Дніпропетровська. Він розробив комп'ютерну програму, яка передбачає повені.
Чтобы смоделировать что-то, нужна э, карта высот, которую просто получить, используя приложение Google Planet и плагин к нему. Вводятся слои: карта земли, карта воды, и запускается программа. Также нужна карта осадков, чтобы, э, чтобы модель была правильной.
Наші призери змагались з такими ж розумниками із шістнадцяти країн. Цьогорічний конкурс виявився непростим не лише через конкуренцію, а й через політичну ситуацію в Україні. ICYS мав проходити в Харкові, але його перенесли до Белграда. Потрібні були фінанси, щоб наша команда могла взяти участь у змаганні.
Ми будемо підтримувати такі ініціативи і робити все для того, щоб наші українські молоді науковці, наукові діти, щоб вони себе реалізовували не тільки на території нашої держави, а й на території інших держав в рамках роботи конкурсів. Однак ми їх закликаємо і дуже просимо повертатись в Україну і свої знання застосовувати саме в Україні на користь Україні.
Саме з такими намірами повернулися наші переможці із Сербії. Медалі, які вони привезли, важливі як ніколи раніше. Адже, здобувши їх, школярі довели, незважаючи на скрутні часи, українська наука не здає передових позицій.